В Нью-Йорку відбувся яскравий спеціальний показ нового фільму «Ще одна шалена п'ятниця» – продовження культової комедії «Freaky Friday». Подія зібрала головних зірок стрічки, шанувальників та представників преси, а головними зірками вечора стали Lindsay Lohan та Jamie Lee Curtis. Обидві акторки вийшли на червону доріжку в елегантних образах, миттєво привернувши до себе увагу фотографів. Lindsay Lohan, яка повертається до ролі, що принесла їй славу ще у 2003 році, виглядала впевнено й сяюче. Для фанатів її поява стала справжнім подарунком, символічне повернення улюбленої акторки на великий екран у добре знайомому амплуа. Jamie Lee Curtis також вразила присутніх своєю харизмою та витонченістю. Її участь у проєкті додає яскравого звучання знайомій історії про зміну тіла між матір'ю та донькою, на цей раз із новими несподіваними поворотами. Спеціальний показ пройшов у теплій атмосфері із живим спілкуванням між акторами та глядачами. Виступи режисера, короткі інтерв'ю на червоній доріжці та прем'єрний перегляд фільму зробили вечір справді незабутнім.